Понад місяць львівські медики боролися за життя новонародженої Єлизавети, яка народилася з вадою діафрагми. Вона посунула внутрішні органи, перетисла легеню та не давала дихати. А ще згодом лікарі виявили у дитини кісту, яку потрібно було оперувати відразу після народження. Маленька Ліза народилася шляхом кесаревого розтину. Втім, хірургічне втручання лікарі відклали через те, що Ліза самостійно не дихала. І лише за тиждень хірурги прооперували дівчинку просто в реанімації, в кювезі, який забезпечував життєдіяльність немовляти. Спершу видалили кісту, яка займала вже половину черевної порожнини. Потім органи з грудного простору повернули на місце у черевну порожнину. Під час третього етапу операції хірурги повернули ліву легеню на місце, щоб та розправилась та наповнилася повітрям. Три тижні Лізу виходжували, на виписку прийшли сестрички, бабуся і тато.
Сьогодні це сльози радості, сльози щастя. Сьогодні я чекала дуже довго. Ми вірили, що цей день настане, і він настав. Кожного дня ми молились і за цей день. Шлях був довгий, важкий, але ми його здолали.